Зустрічайте чоловічий верте села Боднарів, керівник Другомеренський Микола. I'm А утратом серед очі протираємо соні очі відчуємо, хто співає. Але небі зірка сяє. Ми почули спів ангелів, спів величний, і веселий, що вертети у яскині. Божий син родився нині. Ми раненко поступали, ще й дари з собою взяли, вертепу поспішили, зстріли там, дитят помили. на зайку поколили, Богу, Господу милили, Ісусою в яскині. Щоб за горі україні. Оні друті три царі, геть сходу володарі, потонилися цареві всіх святів володареві. Ясна зірка засіяла, нам даром насадала. Ми дорогні їх до зарами. Ми йому подарували ще серце, все, що мало. Я козаки за Дніпра, далеко лугу. Запорізька січ стара, пала в тежку тугу. Довгі ночі, довгі дні. Січ могила спала, аж учора вночі зірка засіяла. Як День Божий лиш настав, почали збиратись. Отаман мене прислав, про все це дізнатись. Тож прийшов я виклиєм поклонитись Богу, щоб він благословив у довгу дорогу. Ось я ваш рідний брат, з Карпат. через гори, через ріки, що до того, що навіки, буду мати честь і славу, і я з вами стану лаву. Болі спільно мандрувати, Христо Бога прославляти. Що у вас тут за розмова, що почув я два-три слова, що родився на син Божий, що нещасним допоможе, то такий ти чоловік, що говорити таке річ. ти, радіа. Я мертво, мерко проклятий. Що таке ти вчинив? Що чи справ, що погубив. А бога не знав, що батьків не поважав. От ще більше. Ох, ще більше втратив нарік свої сили, через мене він бідує, не не знай, не чує, а мені страшна покута, вже не може гірше бути, бо десяте покоління, як я ношу це каміння, І мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити. Сто він мандувати, напастися шукати, чи не коштувати, та важкі ж і з'їсти, та що мозку нам переніс, та да поставити відність. Я завжди там мандрувала, файно їла, файно спала, і манішенка, і кубаси, водка, пиво, ананаси. І не одну я фляшку брала. І до вас пряшка диба. Тож ходім хочеш кодухати, зараз будемо гендлювати. Є з кокоса, а не байка про Ісуса. Нас завжди чесний хто. Нема гроші, таєм Божь. ні, цього вже не буде. Не такі в наші люди, щоб і з можком гиндельмати, а про Бога забувати. Знаю ваші всі секрети, а Ви забули, що є заболішує, можна її одболодати. За такими дваю, таких сикай. От восьма он ту дитин, заозводила хвилину. це же. слухай Янцю, народився цар царів. Повелитель цього світу і володар володарів. А не вірш де дивитись? Он царі прийшли в планету. О, такі я за озіологнуйду. Стійте, браття, глянь на хати, що там сталося у дворі. Там ну, всюди страшно всудить, цірка згасла у горі. Ось біжить сюди з мечем, стаймо лаву, проживем. А це тіло цар ідеї. Візникай дитини цеї, і шукаю списку Бо проти нього, стаймо в світі. Царство їм, не вімось, слави, і не буде більше зради. Станьмо за дитину Божу. Я вам всім тут допоможу. Не намотити, кажа. Проти мене. Третій день вас доганяю, а зараз всіх тут маю. А ну, представтесь перед нами. Може, є він тут із вами? Та є цар, на тільки землі, а родився цар та ємець. Він буде лихих карати, неправду захищати. Замовчіть, протягні, постараючи каже. Залишіть, я вас благаю, вас іншу просьбу маю, них. Мене візьміть і в темницю посадіть, а то й смертю попирайте, а їх прошу не займайте. Ей, спішіть вої мої, ходіть сюди і шукайте, всім болітнім голови старайте. Цей приказ святий для нас, повним його враз. скажений кате, не можу більше я малих дітей вбивати. Найкраще краще я загину. За що ти хочеш бити цю дитину, що з вас Божої на землю цю прийшла спасти цей світ і захистити від зла. Проклятий Кате путь, від Божого меча твій панцир не закриє буде. Тебе чекає Божий суд, і доки люди на землі живуть, твоє ім'я проклятим буде. Ось і я йду з косою. Хто скучає тут за мною? Я, цар ірок, смерти мила, ти завжди мені служила. Всіх посилам ворогів, всіх, кого стявелів. А тепер кого спаси? А з них ніхто не сміє жити. Оні, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в кінні, а й влад у світі нині, я буду йому служити. Тебе прийшло вбити, приготуйся. Пало же пирона, не рятує окрива. От тепер до погона. Ти з того гарна. Пекло ти попав. І новіки там припав. За тиві, за тим пекло затимає, там на дні в купівці песмолаю. Ха-ха. Милий Боже, поможи. До нас ангелів прийшли. Слава Богу, люди чесні. Я до вас. Посол небесний. бачив бачимо Бог на небі, як ви всі в важкій потребі хоронили його сина. І це він мир всилає і добром благословляє. І тобі Господь простив, ти покуту вже скінчив, ти на смерті був готов за цю віру та любов. Гляньте, люди, що зі мною, був, я рівненько стою, чи покуту я скінчив, чи Господь мене пустив. Може, підемо у містечко до маленького дитяти, щоб низький уклін вітати. Можете йти свобітно та служити Богу гідно. майте долю, добру волю. Тільки вірте, ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і в небо понесе. Ти боїв багато, але ти не знала істинного Бога. Христові тайні бачу я отві. Лиш тут твоє спасіння, шлях єдиний. Вставай з пітьми, іди у світ. хрести від нині і навіки Україно. Яка ж прекрасна ця земля? Яка багата? Я буду тут правителем єдиним. Моя орда жорстока і завзята, вас скоро всіх поставить на коліна. Одвічне рабство я готую смерть і страх, і мій Аллах мені всім допоможе від моря і довір триваю ляже шлях. Хто тут мою орду здолати зможе? А тих князів, що кожен за своє, мені не важко без голів лишити. Їх розбрат мені сили додає, я йду, щоб свій кривавий суд вершити. Ти, мусульмане, не хвались дарма. Перед тобою кець із Галича, та Ти кажеш, що між нами єдності нема, А на нас усіх єднає Божа сила. Великий Володимир віру нам приніс. Христос священним об'єднав він Україну, ти не здолаєш нас, не діждешся наших сліз. Народ не стане перед ханом на коліна, о Боже мій благослови! На чесний бій за волю правди, за Христові рани. Вставай же, земля, вставай, народи мій, хай будуть скарані невіри, мусульмани. То є з вигідна земля, Які ліси, поля і ріки. Райзенський тут збудую я, ми запануєм тут навіки, то хлопство бидло живо привчимо. Ми нагаєм до рабства і покори. Рідпосполита запанує все одно. І наше буде все. Ліси, поля, гори. О Єзус Марія допоможи мені народці покорити. За це я буду цілий вік тебе благати і молити. Боже, пане шляхтижу тобі за гріх у Господа просити. Бог справедливий, він розсудить. Він не дозволить Божих людей гнобити. вже досить сліз, вже досить поту. Щоб тобі в кишенях золотом звеніло, це я тобі кажу, Богдан, гей запорожці, де шаблі, де стріли, давно пора. банам, ляхам, за все добро їм заплатити. Ви люди чесні, Бог поможе, сдала кривду і волю освятити. І я згадав про Україну, козацьку волю і урлів. Там дзвін копит, там крик, там постріл, там шаблі рух. Митєві Острі, ні, не пішов народ зі мною. Шляхом же радості і надії не зрозумів він мої мрії. Простіть, Мазепу, за цей гріх, що Україну не зберіг. Любив країну, я душею та зрадником не був я неї. свят! не было и нет, не может быть такого государства Украины. Я слышу, так как вам не нравится страна Совета, для них у нас достаточно штыков и пистолетов. Политиков попал под пистолет. А остальных на Колыму, Сибирь и Соловки на 20. 30 лет Детей в Сибирь не отправлять. Язык, религию, культуру в них отнять. А вроде враги народа называть. И каждый день об этом им напоминать. Дети стыдиться ими будут. И быстренько о них забудешь. Коммунистическая партия Советского Союза Ви НКВД і здало вам такий указ. Що за Україну слышав я последний раз? Украину на своїм віку не бачила катів багато. Але відколи світ стоїть, земля ще не бачила такого ката. Та знай, йде тобі кінець, навіки кривда згине і стане на кордоні січовий стрілець. И захистить від горя нынешнюю Украину. Ще від Заходу до Сходу с Дніпра до Волині пролунає слава! Слава Украине! Вы что, действительно считаете, что вам помочь вся Россия? А да, в целом мире есть страны сильнее, чем моя могучая Россия. Не будет так, как вы хотите, а будет так, как я хочу. Европу захотіли и не ждите, Я вас туда не отпущу. Войной хохлы пойду на вас. Я перекрою нефть и газ. Я Крым взял. Возьму Луганс, возьму Донбасс. И на колени всех поставлю вас. А в Европе вы забыть должны. Иначе вы не будете иметь своей страны. Всегда и всем управлять не буду. А в целом мире царь один. И это я, Владимир Путин. вам, браття, я тут з вами, з вами Бога прославляю щирими словами, з вами Бога прославляю та рідну країну, що собою закриває цю тяжку годину. Темна хмара гори крила, знов ревуть гармати, знов прощає свого сина заплакана мати. Знов орда, ворожа хижа, на нас наступає. Знову рідна Україна у вогні палає. Ворог дикий, ворог хитрий, хоче панувати, на його шляху горою мусимо ми стати. Будемо гнати москалями аж до Сахаліна. І не станем, любі браття ще раз на коліна. Того ворога страшного мусимо спинити. І різдво наше Христове навік захистити. Не журіться, рідні мої, марно не ридайте. Краще Богові моліться і нам помагайте. Бог поможе, Він все бачить, і ще більше знає. І завжди найбільше лихо, та біда минає. Пам'ятайте, рідні мої, кого вже немає. Вічна слава всім героям! Христос заруждає! Ярма звільнився, не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали, ті, що в полі і в неволі, в далеким Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали за цей бой просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу. Нехай славить Україну на много літа! Дай поміч Божа за все не буде. А й кожної людини, кожної хвилини. Бо слови нас Богу, а біда віджиме. Будьте здоровенькі разом і дочками, хай не буде ні слуху, ні голі між вами. Хай з вас жити, пшениця, всяка збіжжя, всяка пашниця з новим родом, зрістом і стоду. О, головою та подякую за участь у четвертому міському фестивалі. Поляда моїх батьків нагороджується чоловічий вертеп села Боднарів, керівник Микола Драгомерецький.